Доброго ранку, мої любі діти і шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І я рада вас вітати на нашій ранковій зустрічі. Доброго осіннього ранку, малята! Я вас вітаю! Гарного вам дня бажаю! Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Сьогодні ви подивитесь відео про їжаків і дізнаєтесь цікаві факти про них. Гарного перегляду! Кмітливі, хитрі і дуже розумні. Ось так я почну свою розповідь про їжаків. Їжак має голки, які захищають його від інших їжаків – лисиці, вовка. При небезпеці він згортається в клубок, що не дає його схопити. Здається, що їжак безхвостий, але це не так. У нього є хвостик, тільки дуже маленький. У них маленькі вуха, але існують види їжаків з великими вухами, які і називаються їжак вухатий. У їжаків дуже добрий нюх і слух, але поганий зір, хоча це йому і не потрібне. Вони активні вночі, шукають собі їжу, але далеко від домівки не уходять. Живуть їжаки в норі або в старих пнях, які облаштовують листям, але в землі собі нори не риють. Їжаки всеїдні. Вони можуть їсти ягоди і фрукти, а також полюють на мишей, комах і змій. З'ївши отруйну змію, їжаку нічого не загрожує, бо його організм стійкий до отрути. Маленьких їжаків годує мама молоком, а от дорослим їжакам краще не пити молоко, бо воно для них не корисне. До речі, народжуються їжаки без голок, які з'являються тільки через декілька годин після народження. У їжаків гострі зуби, тому що вони хижаки. Якщо ви зустрінете його, то не поспішайте торкатись, щоб він вас не вкусив. На зиму їжак впадає в сплячку і спить аж до весни. Дуже цікавий факт, що їжаки вміють добре плавати і швидко бігати, як для своїх розмірів. Звуки, які видає їжак, це пихтіння, пирхання або шипіння.
Давайте зараз ми їх послухаємо. Дітки, сподіваюсь, вам було цікаво. Тепер ви багато знаєте про їжаків і зможете розповідати про них своїм знайомим. Ну а я хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей!